Мне, пожалуйста, куда имею право ходить, а куда не имею.
Да, вы не имеете права. С какой целью?
Имею.
Вы голосовать туда идете?
Нет, хочу посмотреть, с пломбами все ли в порядке или нет. Я спостерігач, маю на це право.
Вы же уже зафиксировали, сколько.
Так а что вы мне тогда говорите, что не имею права заходить?
Не можете, пожалуйста?
Потому что вы голосовать должны там, а не ходить
Шановні члени
Да я имею право спостерігать.
фотографировать. Откуда я знаю, что вы
Виталий Викторович,
Да, слухаю.
фотографируете?
вы имеете право?
Конечно,
Шановні
Нет, не
конечно.
члени дільниці,
имеете.
Я вас прошу выключить.
Я, я не имею права внутри кабинки снимать э, таємничий
ставиться питання на
Я вас
процесс.
голосування про
прошу выключить видеокамеру.
Не хочу.
підготовку протоколу акту, вибачте, акту про видалення спостерігачів від е, опора, як називається ваша громадська організація опори, за межі виборчої дільниці. Хто за? Одноголосно. Пишемо протокол. А, вибачте.
А яким чином, скажіть, будь ласка,
І давайте так. І ми будемо все розбиратися за межами столів, де виборці зараз працюють.
Да не, я уже тоже позвонила дежурная, сказала.
ми як спостерігачі можемо знаходитися хоч за урнами, хоч перед урнами.
Ви можете тільки, будь ласка, ми не бачимо, от зараз ніхто із нас не бачить ні жодної урни. Ви стали так, що жод... я не бачу жодної урни. Я не бачу, що роблять у мене е, зараз виборці. І на що виборцям, скажіть, будь ласка, наші з вами розмови.
Комісія, комісія вже поставила на голосування це питання. Воно вже вирішено. Ви за вас зараз заважаєте.
Покажіть мені, яким чином вони можуть мене видалити, чим вони керуються. Норми закону, норми закону.